Область Запорізька завжди, на жаль, обстрілюється. За добу ми отримали 428 ворожих обстрілів. На жаль, одна жінка була поранена внаслідок ворожого артобстрілу в Оріхівському районі. Безпосередньо по території міста Запоріжжя прильотів за останню добу не було, хоча наразі залишається в лікарнях нашої області 18 людей, які саме є постраждалими після ворожих масованих атак. То також ми бачимо, що ворог збільшує кількість своїх атак по безпосередньо позиціям наших військових на запорізькій лінії фронту, тому ми маємо збільшувати кількість допомоги для наших військових. І тут хочу подякувати всім громадам Запорізької області, які точно пріоритизували видатки бюджетні саме на допомогу армії, саме на допомогу військовим, розуміючи чітко загрозу такої недопомоги. На одним з деяких громад вона оголошена. Буквально декілька тижнів тому ми отримали рішення безпосередньо штабу при міністерстві, і тому з деяких громад ми примусово вивозимо дітей з сім'ями з населених пунктів, здебільшого Василівського району. Ми не маємо права наражати на небезпеку наших дітей, хоча вони живуть у надскладних умовах, ми маємо їх вивести в більш безпечні місця. То це було зроблено декілька тижнів тому, виходячи з оперативної ситуації. Також ми бачимо, що ми готові евакуювати всіх охочих з прифронтових населених пунктів, хоча активності мешканців немає великої. А тут завжди приходять на допомогу групи національної поліції, рятувальники, волонтерів, які по першій проханню або вимозі наших мешканців готові здійснити цю роботу.